Вітаю! Це Тарас Рамзес. Ви слухаєте уривки з моєї повісті «Пригоди космічного прикордонника». Глава 7. 2000 років тому. На момент твого повернення, синку, ні мене, ні всіх твоїх знайомих не буде серед живих, повідомив мені навігатор. Наче я і сам про це не знаю, подумав я, але розважливо нахилив голову у відповідь. Ми сиділи в його кабінеті. Він за столом, я напроти, на твердому, як камінь, стільці. Кабінет був схожий на кімнату середньовічного алхіміка. На столі панував неймовірний безлад. Теки, папери, чернетки, попільничка забита недопалками, недоїдений чізбургер і почата пляшка коньяку. Може, і правду кажуть, чим більш геніальна людина, тим більший безлад у неї на столі. Я пригадав фото стола Ейнштейна, зроблене у день його смерті. Там було приблизно те саме, що і тут, але без пляшки коньяку. Так от, продовжив навігатор, він покрутив у руках чарку коньяку, так, наче не міг зрозуміти, звідки вона з'явилась, і неквапом випив. Рука у нього не тремтіла. Так от, повторив він і суворо подивився на мене. У кращому випадку я буду лежати брилою льоду у кріогенній камері, але я буду чекати, синку, і знаєш чому? Я не знав, що сказати у відповідь, і тому напівствердно кивнув і одночасно напівзаперечливо покрутив головою. Як ти знаєш, ваша місія до зірок має на меті реалізацію двох проєктів «Веселка-2» і «Хвиля», нагадав мені навігатор загальновідомі факти. «Веселка-2» пов'язана з бездротовою передачею енергії, а проєкт «Хвиля» пов'язаний з хвильовим резонансом. Для невтаємниченої публіки «Веселка-2» є основним і єдиним проєктом. Для всіх наших фахівців «Веселка-2» є лише прикриттям для проєкту «Хвиля». Для нас з тобою відтепер проєкт «Хвиля», незважаючи на його реальну мету, є прикриттям проєкту «Фенікс». Який такий «Фенікс»? Спантеличено спитав я, намагаючись зрозуміти, чи не схибнувся часом навігатор. Чи погоджений цей «Фенікс» з вченою радою? І чи знає про нього сам Еф? У відповідь навігатор безгучно розсміявся і з задоволенням покрутив головою. Про «Фенікс» на планеті Земля знаємо лише ми двоє. І повір мені, синку, якщо ти хоч трохи цінуєш своє життя, не розповідай про нашу розмову нікому. Особливо нічого не кажи дядечку Еф.
Прошу тебе, не як начальник, а як друг. Одразу забудь про те, що я тобі сказав зараз. І візьми ось це. Він простягнув мені невелику металеву пірамідку. Колір пірамідки нагадував латунь, але для свого розміру пірамідка була напрочуд важка. Сховай надійно, але не розлучайся з нею ніколи, серйозно сказав навігатор. Свого часу тобі все стане ясно і зрозуміло. Добре, проказав я, нічого не розуміючи. А цей проєкт «Фенікс», яка його мета? Спитав я у навігатора. Він нахилився до мене і прошепотів мені на вухо лише одно слово. Його голос, немов шелест крил кажана глибокої ночі, доніс до мене це слово. І воно було безсмертя. Кінець сьомої глави. Наступна глава, восьма, називається «Дядечко Ф». Дякую всім, хто слухав. Особлива подяка пані Катерині з Києва. До речі, повністю повість у формі електронної книги можна придбати на сайті видавництва Тарас Рамзес Publishing.